У Вербну неділю у Народному домі Червонограда панувала справжня великодня атмосфера. На першому поверсі будівлі свої експозиції розмістили навчальні заклади та гуртки міста. Експонати були виконані як в традиційних техніках, так і в зовсім незвичних, приміром, квілінг та орігамі.
Виготовлені в техніці модульного орігамі, виготовляла їх наша учениця Білякова Анна, яка навчила учнів сьомого класу, вона їй допомагала, це є колективна робота, дуже цікава робота. І ось вони різні виконували роботи, вони нам гарні такі в школі зробили тризуб, і це вже ми таку дали їм пропозицію, ідею, і вони виготовляли нам для виставки.
Не завжди традиційними були і матеріали, з яких виготовляли писанки. Зокрема, окрасою виставки були дві роботи, виконані на яйцях страусів. Про одну червоноградці вже чули. Це робота Юлії Бурко, створена до двохсотліття Тараса Шевченка. Другу виготовила педагог дев'ятої школи.
Це писанка Наталя Володимирівна її писала, це страусине яйце. Таке, як бачите, дуже гарна писанка, цікава робота. У нас є гурток писанкарства, яким керує заступник директора Іонайтіні Наталя Володимирівна. Це її писанки, це учнів, а це писанки соціального педагога, вчителя малювання Ірини Романівни Пасієвич. І писанки в арці теж, це вже готувалося спеціально до сьогоднішнього свята, що була така ідея.
Надзвичайно обширну експозицію підготували студенти Червоноградського гірничо-будівельного ліцею. Викладачі, які представили нам роботи, розповіли, що таку виставку готують щороку для свого навчального закладу.
Всі групи були задіяні у цій виставці, всі діти працювали, все зроблено вручну, пасочки випікалися кухарами-кондитерами. Так само зроблені яйця, теж крашанки виконувалися діти, робили з бісеру дуже гарні крашанки. Так само дівчатка виконували фарбування яєць в різні кольори, різними візерунками. Вишиття рушничків теж все робилося вручну. Діти наші вишивали рушнички бісером, вишивали хрестиком. Так само і на виробничому навчанні це все задіяно було. Це дуже довго виконувалося, це в нас виконується кожен рік. У нас запроваджено вже в училищі, що до Пасхи ми виставляємо в себе в ліцеї, робимо таку виставку крашанок, вишиванок, випічки різної. І так само ми підготовили і готувалися і цього року. Тут минулорічних нема, з прошлого року ні одної. Це все з цього року, повністю за рік.
Оригінально підійшли до створення своєї експозиції і учасники восьмої школи, а представлена ними писанка була, мабуть, найбільшою.
Виставку готували е, учні е, класів, вчителі, педагоги, і дирекція долучилася. Е, в принципі, оці доробки, що ви бачите, е, ось макет церкви, це готувала учениця з батьками дев'ятого класу і її ж братик третього класу. Е, вишивки ми зібрали, дітки позносили е, з усієї школи.
Е, ну, ми бачимо тут кулю таку, е, яка символізує ніби великодню ви- писанку, яку готували і батьки, і діти різних класів. Ідея була взята із, е, скажімо, вже зі зразка, що це має бути велика писанка, а от вже ж які елементи до, до, до неї додати, то вже всі думали разом і оформляли разом.
Звісно, однією з найбагатших на різні види писанок була виставка, презентована студією імені Тараса Городецького. Тут представили неймовірну кількість робіт різних майстрів, виготовлених у найрізноманітніших техніках. Проте, крім писанкарства, на заході були представлені і інші вироби. Учасники виставляли паски, демонстрували рушники та вишиванки. А ще виготовили символічні в дусі сучасних подій ляльки-мотанки.
Ось, як бачите, є тут у нас такі ляльки-мотанки, це Україна скорботна і Україна святкова, тому що цей Великдень це є Великдень незвичайний, з таким присмаком скорботи, і не маємо права навіть такий день забувати про це.
Мабуть, найбільше глядачів збирав біля себе учень першої школи, адже десятикласник подарував присутнім можливість на власні очі побачити, як створюються вироби із глини. Хлопець говорить, займається цим ремеслом близько трьох років, проте у майбутньому бачить себе не гончарем, а архітектором.
Мене тато навчив. Ну, він сам працює вже двадцять років і навчив мене. Ну, саме більше мені подобається робити глечики. Ну, я не знаю, не рахував, скільки я зробив. Я з батьком завжди їжджу по Україні, по всяких виставках, там в Пирогово, в Чигирин, в Опішню. Ну, багато де, по всій Україні їздили.
Розважали присутніх і танцями, і співами, і навіть частували випічкою.